Українці створили роботизовану руку, що увійшла до списку найкращих винаходів людства. Проєктувальники на початку збиралися працювати лише на ринок США, але після повномасштабного вторгнення переорієнтувалися на українських ветеранів. Чим цей протез унікальний, кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич довідувалася.
Скажіть, куди ми заходимо?
Прошу. Ми з вами заходимо на перший поверх Esper Bionics. Тут столи, яких більше з кожним, ну, ледь не тижнем, тому що тут у нас столи збірки. Ці люди мають вміти і збирати, і програмувати, і початково налаштовувати та тестувати.
На початку це був лише стартап. Молоді програмісти, інженери, механіки створили прототип руки. У дві тисячі двадцять другому році він навіть потрапив на обкладинку журнала «Тайм» і був у списку двохсот найкращих винаходів людства. Минуло два роки, і це вже не прототип, а перший український протез у серійному виробництві.
Це майбутній палець.
Павло Грига, інженер-конструктор, каже, коли у нас є руки, ми навіть не замислюємося, наскільки це довершений біологічний інструмент.
Для мене е, до сих пір щось неймовірне, саме міцність наших е, зв'язок. Навіть якісь металеві, полімерні композити не дають тієї міцності, що е, ростуть в нас впродовж цього життя.
Усі ідеї черпалися з анатомії, але саме знання у механіці дозволили втілити їх у металах і сплавах.
Одне з завдань, щоб він був м'який на дотик і обов'язково, щоб він міг реагувати сенсорними екранами. Без цього зараз ці пальці мало кому потрібні.
Роботизована рука виробляється у Києві, за кордоном закуповують кілька деталей. Ось цей надсучасний станок, по суті, і дозволив компанії зі стартапу стати виробництвом. Такий станок скільки людей заміняє?
Дуже багато, і деякі речі, які він може робити, на минулих верстатах робити взагалі неможливо.
Усе до найменших металевих складових виточує цей станок. За решту відповідають інженери-збірники.
Рука, бачите, як вона стоїть? Робимо так, щоб він був похожий на самого пальця, типу трошки зігнутий. І він тримає всередині натягнутий трос. Сам трос витримує до, до двохсот кілограм розрива.
Кожна рука тут проходить тестування. Ось, наприклад, ось цей протез має зараз виконати тисячу циклів для того, щоб перейти на новий етап налаштувань. За місяць тут роблять п'ятнадцять протезів. Коли розроблялася роботизована рука, винахідники орієнтувалися виключно на ринок США. Отримали там сертифікацію і нині продають протези за двадцять п'ять тисяч доларів. Однак після початку повномасштабного вторгнення більшість виробів залишаються в Україні. Можете назвати наші військові, за яку суму отримують протез?
Військові отримують безкоштовно сім тисяч доларів – це та спеціальна ціна, яку ми разом з донорами співфінансуємо. І якщо наш протез підходить е, цій людині, то е, ми ставимо його в чергу по готовності його кукси. В цей час ми шукаємо донорів, які можуть покрити або окремо е, вартість протезування цієї людини, або ну, є донори, які, на щастя, готові одразу декілька е, людей забезпечити протезами.
Вже сім десятків українських військових замість ампутованої мають руку Esper Bionics. Роборука зі штучним інтелектом керується через програму у смартфоні. Це робить користувача незалежним у побуті, допомагає готувати, писати, одягатися, а також витримує навантаження понад тридцять кілограмів. Це дозволяє і тримати дітей на руках, і декому відтискатися у спортзалі, а українські військові біонічну руку навіть пристосували до зброї. Щоб отримати цей протез, є тільки одна вимога. При травмі має залишитися потрібний об'єм м'язів. Саме до них кріпляться спеціальні сенсори. Датчики зчитують імпульс від м'язів, і протез рухається.
Ви керуєте саме м'язами.
А чого деколи вона повністю відкривається, а деколи тільки наполовину? Це я не повністю напружила?
Це скільки ви можете зараз закрити?
Ти, наприклад, щось взяв, да, закрив, і поки ти не напружиш м'язи, нічого не відбудеться з рукою, да? Стакан не випаде.
Для таких ситуацій є блокування сенсорів.
Взагалі, за допомогою смартфона можна налаштувати кожен палець окремо під свої задачі. Цей протез адаптується під потреби військових, жінок і навіть дітей. Назару п'ятнадцять. Він проходив протезування у США у реабілітаційному центрі для українських військових. І родина була вражена, що протез, який Назару поставили у Штатах, українського виробництва.
То включається як телефон. Натискаєш перемикатор, дає живлення, і він включається.
Після травми він мріяв якнайшвидше повернутися до гри на скрипці.
Скрипка, я думав, це буде моє майбутнє на все життя.
І Назару в Україні спочатку зробили механічний протез, який тримає смичок. Але для життя такий не підходить. Батько військовий капелан розповідає, що син з друзями пішли на закинутий об'єкт. Там була відкрита електропідстанція.
До чогось доторкнувся і отримав ураження електричним струмом.
Після ампутації, десятка операцій, загоєння опіків і шрамів підлітку потрібен був протез, який буде допомагати, а не обмежувати. Тепер своєю рукою Назар керує сам.
Ось заходжу в програму. Тут є різні хвати, тут є повзунки і можеш рухати пальцями.
Можна запрограмувати руку або брати максимально дрібні речі. Рука зі штучним інтелектом вчиться у свого власника. Власник підлаштовується під нову руку, і тоді виходить найкращий симбіоз. У Esper Bionics весь час збирають відгуки користувачів, щоб зробити протез ще більш схожим на біологічну руку. Назар, наприклад, сподівається, що в майбутньому розвиток протезування допоможе йому стати віртуозним скрипалем.
Ірина Маркевич, Ілля Шинкаренко, Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.